Якраз ми е, про Штати. А там майже фінішна пряма, тридцять два дні, тридцять два дні залишається до президентських виборів у США. Раніше за такий термін громадська думка була вже повністю сформована, а от зараз соціологи кажуть про нову тенденцію. Будь-який гучний скандал чи помилка одного з кандидатів здатні до останнього змінити результати. І от рейтинги, прогнози, шанси просто зараз обговоримо з нашим спеціальним, звісно, кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю. Тож, роз, е, які розклади, розкажи, будь ласка, на зараз.
Розкажу з задоволенням, я слідкував за вашою дискусією, почув таку перехідну фразу до того, щоб зі мною поговорити, що ось якщо буде Камала Харріс один сценарій, якщо буде Дональд Трамп інший. І впевнений, що і у вас, і у наших глядачів є питання, ну а хто ж буде, які тенденції? І тенденція зараз в тому, що навіть в самих штабах кандидатів, ну вони публічно демонструють впевненість у перемозі, але чую неофіційно, що навіть в самих штабах кандидатів, навіть серед політтехнологів, немає чіткого розуміння, немає чіткої картини, а що буде далі, що станеться в день виборів. Ми бачимо зараз картину в цілому по країні, коли Камала Харріс зберігає стабільний відрив від Трампа, але це відрив, ну ось я дивлюсь на три, на чотири відсотки. І цього абсолютно недостатньо для того, щоб бути впевненою в результатах виборів. Тобто це приємно, це згадують в розмовах, це згадують на телеефірах, тобто показують цю перевагу. Але з одного боку, ну і відрив невеличкий, а з іншого боку, доля цих виборів вирішуватиметься, впевнений, ви багато говорите про це в ефірах, зовсім вже не на тих штатах і територіях, які вже визначились, а в так званих мінливих штатах, за які зараз йде основна боротьба. Щодо рейтингів, теж хочу пояснити, впевнений, що наші глядачі бачать абсолютно різні цифри в один і той самий день. Вони можуть з'явитися в новинах, з'явитися в соціальних мережах, з'явитися в пресі. Ну, виникає закономірне питання, які ж цифри правильні. Скажу вам, на диво, всі правильні. Справа в тому, що в Сполучених Штатах проводять величезну кількість зараз паралельно соціологічних опитувань. Ну і спілкуюсь багато з американськими колегами, які від великих видань висвітлюють ці вибори. Навіть є така негласна домовленість між журналістами, що зараз стали вираховувати середній бал серед всіх тих соціологічних опитувань, які є чинними на цей момент. Ну і ось, наприклад, якщо дивитися на показник популярності по всій країні, то середнє, здивуйтеся, з двохсот двадцяти одного опитування громадської думки дає майже п'ятдесят відсотків Харріс, ну якщо бути точним, сорок дев'ять і дев'ять, і сорок п'ять і три десятих відсотка підтримки Трампа. Тобто, дивіться, різниця чотири і шість. Харріс потрохи вступила пізно в кампанію, але потрохи нарощує ці показники в умовах обмеженого часу. Ну і дебати кандидатів віце-президента цю тенденцію теж не збили. Але цього абсолютно недостатньо для того, щоб одна сторона чи інша була впевнена в перемозі ані зараз, ані ближче до виборів.
Якщо говорити про те, що боротьба не за арифметичну більшість, це дійсно так. Ну і давайте подивимося на цю сімку, сімку мінливих штатів. Ну ось, наприклад, Пенсильванія, штат, де величезна кількість американських українців, більше ста тисяч, де українська тема дуже серйозно впливає на настрої. Але ось я беру е, свіжі цифри і бачу, що, наприклад, е, там зараз сорок вісім і два за Харріс і сорок вісім і два за Трампа. Тобто не просто, ну, десь співмірні величини, а абсолютно порівну. Ну і знаєте, в масштабах Америки же там тисяча, дві тисячі голосів, ну це ж ніщо. Але зараз в ситуації мінливих штатів це дійсно історія, коли будь-яка дільниця, будь-який штат, будь-який округ може абсолютно змінити ситуацію. Тобто, якщо ми розуміємо, що Каліфорнія, чи Вашингтон, чи Массачусетс, чи Нью-Йорк були і завжди будуть за демократів, якщо провінційні Вайомінг, там Вірджинія, Алабама, вони завжди підтримують республіканців, то зараз сімка цих мінливих штатів дуже серйозно впливатиме на вибори, вирішуватиме все. Ну і дивлюся, що там, якщо сумарно подивитися на всі штати, лише нуль цілих одна десята відсотка переваги Трампа. Ну це теж ніщо, якщо говорити ще й про похибку е, соціологічну. Цікаво, що є виборчі Нострадамуси у Сполучених Штатах. Я навіть особисто знайомий з одним, професор Алан Лайтман, історик, знаменитий історик, йому вже під вісімдесят. Ну і ось всі останні роки він передбачає, у нього є така система, називається «Ключі до Білого дому». Він передбачає результати виборів. Здивуєтеся, але правильно він передбачив результати дев'яти із десяти президентських кампаній в Америці. А зараз я зв'язувався, він каже, що за його розрахунками ця система ключів показує, що має перемогти Харріс, але знову ж таки, ну, критики кажуть професору Лайтману, що дивіться, ну ви ж з десяти разів один раз все одно помилилися, чому ж ви не можете помилитися одинадцятий? А що ще цікаво, що ім'я президента ми не знатимемо не тільки ось до моменту виборів, але і в день голосування, бо дуже часто бувало, я сам був присутній дуже часто в штабах кандидатів на, в момент ночі виборів, що вже приходила соціологія, вже приходили екзитполи, і дуже часто один з кандидатів, ну як це було з Хіларі, наприклад, визнавав свою поразку і визнавав перемогу іншого кандидата. Зараз, зважаючи на те, що різниця, що розрив, зокрема і у мінливих штатах, може бути абсолютно мінімальним, то вже зараз зрозуміло, що кандидати вимагатимуть проводити перерахунок, перераховувати бюлетені вручну. Ну і таким чином процес може затягнутися, процес може затягнутися надовго, ні у кого не буде зараз ані бажання, ані політичної волі визнавати свою поразку, якщо цифри будуть так, як зараз, відрізнятися там на якісь не просто десятки відсотків, а просто, можливо, на сотні голосів, на тисячі голосів. Можуть бути і суди, і перерахунки, і демонстрації.
Ну і знаєте, цей період політичної нестабільності, він же заважає Америці зосереджуватися на зовнішній політиці, всі зосереджені на виборах. Ну і насам, насправді це щастя для України, що є Байден, який не балотується. І ось в той період, який йому лишився при владі, він може завершувати свою політичну місію і допомагати Україні. Як це він робить? Поговоримо в наступному ефірі. У мене багато ексклюзивної інформації про Рамштайн, на якому він буде присутній. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі. Завжди чекаємо на інформацію від тебе зі Сполучених Штатів. Коли ти сказав про Нострадамуса, я думав, що зараз буде <laughs> про астрологічний прогноз, але історик. Це вже добре. Дуже дякую тобі. Це з останніми новинами щодо виборів у США і ймовірного переможця був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Дякую.